Вітаю вас! Хочу вам зробити дуже цікаве відео. Як правило, коли роблять опитування, ну, приймають участь дорослі. Да. А тут зробили опитування серед школярів, старшокласників, від 8 до 11 класу. Взагалі, що ви зрозуміли, робити опитування серед школярів дуже складно. Вони дуже емоційні, вони бувають дуже такі, як би сказати, емоційно на все реагують. І дійсно молодці, що зробили. Робили весь тиждень, не дивуйтеся, а швидко не зробили. І опитали 25 тисяч учнів з усієї України. Ну, знову сказати, не всіх. От попитайте всіх і тоді покажіть клас. Це дуже складно. Говорю, от там ви ще попробуйте. От колись будете робити опитування серед школярів, ви зрозумієте, як це складно. Але дійсно вибірка правильна, як сказати, як потрібно, і можна зробити висновки, от що думають молоді українці. Я думаю, дуже багато вас, дуже багато здивується. Чесне слово. Розумієте, от люди, які вже, скажімо так, не діти, чому-то завжди недооцінюють дітей. Ладно, старші школярі вже не діти. Недооцінюють підлітків. Недооцінюють. У них завжди якісь такі, ой, вони такі всі. Ні. От вони якраз такі, як є. І їхні відповіді на запитання дуже цікаві. Дуже, дуже. Я думаю, багато батьків здивується, що виявляється, їх діти не такі, як вони думають. Чесне слово. Так, питання були чисто традиційні. Нічого там не було, не про секс і так далі. Ні. Там були питання якраз такого українського патріотичного характеру. А що, це ж опитування ж робили, якби нормальні люди. І так, 95% молодих, даже учнів українських шкіл заявили, що вони відчувають гордість за свою країну. 95%. Молодці. Да, якщо ви почнете їх питати, що таке гордість, краще не треба. Звичайно, що вони емоційно будуть розповідати, ну, от так от, трошки не так, як ви вважаєте. Ну що? А то не вважають, так? Але дійсно відчувають гордість. Дивіться, яка ситуація. Провели ще співставлення, робили таке опитування до війни, навіть до коронавірусу. Тоді було близько 40%. Зараз 95%. Ні, ви скажете, да, війна, патріотизм, максималізм, да, це впливає, не заперечую. Мало того, ще раз, це опитування серед школярів. Не серед тих, які, ну, скажімо так, <clears throat> вже виросли. Да, 8-11 клас. Школярі, да. І ще, як сказати, <laughs> трішечки не підросли. Тепер дивіться.
76%, не 100, 76% учнів українських шкіл заявили, що в школах повинні вивчати лише українську мову, ніяка російська. Да, не 100, не заперечую. Але 76%. Дивіться, яка ситуація. Учні більше відчувають, що треба, що не треба. Давайте так, ви коли вчили в школі, ви матюкали і учителів, і теж ви вчили, і проклина. Було? Було. Я впевнений, що ви просто з такою люттю відносилися до навчання, як всі нормальні учні. Логічно. Тому що, чесно говоря, ну, дійсно воно впливає. Але дивіться, яка ситуація. От учні дуже чітко розуміють. Дуже чітко розуміють. Да, у них немає цього політичного, як сказати, навантаження. Що ой, там, російська, українська, рускомовний. У них цього немає. Нема, просто нема. І так, не 100%, ще 76%, не 100. Тобто, да, є частина, які вважають, що ні, треба вивчати російську школу. Є. Ну, в даному случае 24% заявили, що ми вважаємо, що в українській школі повинні наряду з українською вивчати російську школу, російську мову. Да. 76% за те, що тільки українську. Ну, звичайно, що якщо б задати їм запитання, яку другу мову вивчати, вони, звичайно, скажуть англійську. Але вони вчити не хочуть її. Це теж питання таке болюче, тому що, чесно говоря, хто любить вчити ще? Хватить однієї мови. Що є, то є. Хоча, да, вони всі вчать англійську, але не дуже, не дуже. Ну добре. А ви ж як вчилися? Як ви вчилися? Ну, умоляю вас. Теж ви по документам, напевно, і англійську знаєте, і німецьку, ще яку там, і російську. А як подивишся, а отож бо воно, і не ви фантазуєте. Всі ми такі, да. Тепер дивіться. Друге запитання. От що таке патріотизм? Там було декілька відповідей. 69%, не 100. І ще раз повторю, я умисно повторю, 69% сказали, що патріотизм – це праця для добробуту всієї України. Да, ви скажете, це емоційно, не заперечую. Але праця для добробуту. Але, що цікаво, значить, ну, там можна було відповідати на декілька запитань. 49%, 49, бачите, половина. Ну, на запитання, що таке патріотизм, це вони заявили, це розмовляти українською мовою.
Ви скажете, ні, от це я розумію, оце я розумію, що ви скажете, ну, це діти, ні, це правильно. Да, в деяких розуміння вважають, от учні вважають так, що я розмовляю українською мовою, я патріот. Не заперечую. Але, як бачите, це половина. А половина, ну, знов таки, я говорю, там можна було декілька разів сказати. А ще більше вважають, що все-таки майже 70% це не тільки розмовляєш, а й працюєш на благо України. А молодці, а? Ні, зрозумійте правильно, це завжди, я пам'ятаю свої, так сказати, навчання, ну, не такі запитання були, але теж ці були без кінця розмови, оці от, ну я ж говорю, я застав ще ветеранів, які там приймали участь в Другій світовій війні, застав ветеранів, які пам'ятали колективізацію, і такі теж застав. Пам'ятав, які відбудову України, все це було. Вони дуже часто нили, критикували молодих, говорили, що які ви погані, ми тут всі воювали, ці будували, ті колективізацію робили. Колективізацію впали в радянські часи, ніхто не робив. І таке було. І вважали от оці розмови, що молоді нічого не розуміють, а от ми там такі старі діди, все розуміємо. Це було. Було, було. Я розумію зараз те ж саме. А я вважаю це помилкою. Бо я вважаю, що це опитування саме правильне. От саме правильне. А ваше помилкове. Тому що люди з часом, вони набирають цих політичних міфів. Дурні оці політичні. От так само, дурні. І потім цю дурню вони постійно несуть через все життя. І навіть коли їх питають, люди добрі, що таке патріотизм? Вони починають, ау, ау, ау. Да? Є? Да є, звичайно. А діти чітко говорять. Отак і все. А? <laughs> Ні, що не говоріть, звичайно, війна – це трагедія, але те, що вона, скажімо так, сколихнула суспільство, я б сказав би так, націлила, ну, оцих майбутніх українців. Ну, все-таки підлітки це ще, скажімо так, хай підростуть. Да. Я не заперечую, що там ще багато чого буде. Так от, це дійсно дуже корисно, дуже добре, що в них появилось, ну, скажімо, справжнє, справжнє бажання бути українцем. І не тільки говорити українською мовою. Ну, там, я говорю, да, 50% вважають, що патріотизм треба говорити українською мовою. Нормально, нормально, чисто по-дитячому, можна вас. Але в той же самий момент вони дійсно, реально хочуть бути українцями і жити в українській державі. Оце дуже добре. Ой, це добре. Так що оцей дурень, який там в Москві, він дійсно дурень. Це факт. <laughs> Тому що, знаєте, є навіть таке вислів, ви знаєте, що устами младенца глаголит истину. Так от, опитування чітко показує, що таке справжнє і що таке дурень в Кремлі.
Так що робіть висновки, люди добрі. <laughs> А вас поки що дякую за увагу. Ну, пишіть коментарі, можете висловитися. Ні, я знаю, що деякі люди дуже емоційно висловлюються. <laughs> І чому-то вважають, що вони самі розумні, а діти ні. Якраз діти розумні. А ви помиляєтесь. Все. Лайки, дизлайки ви знаєте, все найкраще. До побачення, до побачення. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.